Я думаю, ви розумієте, чому не було активних оголошень. Не будемо, не будемо, так би мовити, навіть обговорювати. Питання в іншому. Що ми отримали? В храмі було під п'ятдесят священників, чотири єпископи. І я, коли промовляв про, про те, як я хочу подякувати за те, що відбулося, я сказав, коли ми починали тут, була маленька купка людей, маленька, маленька отара, малесенька отара. І я знав, правда тут, а сила десь там, у наших недоброзичливцях. Так само двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли починалась повномасштабна війна, ми бачили, що правда тут, а сунула сила не, незбагненна і неосяжна. Сила була там. І тоді ми побачили, що відбувається. Бо відбулося те, що сила Божа в немочі являється. Ми були слабкі і немічні, здавалося. І зупинили, і через короткий час почали відкидати. Сила Божа з'явилась в нашій немочі, тому що правда тут. І все почалося не з збройної могутності, а з духовної сили людей, які не могли припустити, що можуть віддати Київ чи Харків. Припустити не можуть. І тому в них була така духовна сила, яка переважила всі матеріальні могутності. Коли прийшли сюди кілька десят священників, я знаю, що правда тут. Але вони заспівали, я відчув. І сила тут. Ота духовна сила тут.
І цю духовну силу ми отримуємо і будемо нести далі. І Бог допоможе нам все здолати і все перемогти. І на це ми з вами розраховуємо. І за це молимось, цього жадаємо, Господи. Благослови.